Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Завдяки трансформаціям зараз знижка сімдесят відсотків. Крім того, кожний місяць ми з вами на зв'язку, крім групи в Telegram, де ви мені розказуєте про свої результати, які феноменально змінюють ваше життя. Зараз знижка сімдесят відсотків Black Friday, сказала чи ні, не пам'ятаю. І так, ви до цього не готові мільйон відсотків. Імператриця. Тобто тут, дівчата, тут настільки у всіх будуть свої зміни і настільки вони будуть різними, тому що імператриця – це жінка, яка має дітей. Можливо, хтось дізнається про те, що він, що ви вагітна. Тут і гроші, хтось стане фінансово забезпеченою. Тут і чоловік, тому що імператриця завжди поруч має чоловіка. Навіть якщо зараз нікого немає, то він прийде до імператриці. Це справа часу. Імператриця – це жінка, яка в кожній сфері життя успішна. Причому вона не сама все робить, а вона вміє делегувати. Тому вибирайте, чого вам не вистачає до імператриці з того, що я вам перерахувала, те у вас і станеться. Якщо у вас всього вистачає, тоді поліпшиться ще більше ваше розуміння того, що ви імператриця. А що саме? Тут, по-перше, дівчата, прийдуть великі гроші. Причому гроші такі, знаєте, не сказати, щоб для вас заоблачні, бо у кожного своя сума, але такі, які, ну, ви відчуєте. Суми ці ви відчуєте. Це не та сума, що піти раз в магазин, це більше. А ну зараз про що я? Угу. Ну тут знов, дівчата, так оці мошки. Тут знов про те, що тут все ж таки більше відіграється у багатьох особисте життя. Ви дуже довгий час були в обмеженнях щодо минулого свого або чоловіка. Ви тут в обмеженнях щодо спілкування і бачення, ви до себе не підпускали, тут хтось когось послав в блок. дев'яносто відсотків ви його заблокували. Причому дуже давно вже. У когось ви вели такий образ життя, якщо вас вже точно минуле не хвилює, при якому якось ви були закриті від всіх чоловіків і нікого не підпускали. Навіть чоловіка, який, який вам знайомий з минулих життів, я маю на увазі, душа його вам знайома. І І аркан зірка. І вам вже здавалось, що, ну, якби те, що ви колись мріяли і хотіли в минулому, це вже у вашому житті не станеться. А що станеться? Станеться те, карти говорять, що вам багато чого дають в житті. Добре, посигналізували. І, ви знаєте, це іспанці люблять створити е, вигляд, що вони дуже працюють, хоча взагалі не працюють. Е, тут вам життя дає все, наповнює всі ваші чаші, але все рівно це не те, щоб вам хотілося. І тут ви в очікуванні, ви багато що робите для особистого життя. Хтось тренінги проходить, хтось з амулетами працює, хтось себе змінює, що це одне і те ж. І які карти? Король Пентаклів йде по дьяволу. Йде чоловік, який буде себе показувати стабільним і надійним. Але він не такий, дівчата. А який він? Він просто по ночах погано спить, у нього докори сумління, так, ви з ним в паузі. І, і ну, у нього розбите серце. І що він? Баш, тому що башня була, тут могли ви якось відносини в одну мить з ним розрушити. Але справедливість, розумієте? Це було все правильно. Вам кажуть, що ви зробили все правильно. Але тепер до вас йде, дівчата. <laughs> Ви стаєте королевою пентаклів через дуже довгий час. Ви вже хтось як рік на це чекав. Ну як чекав? Не чекав, але не був в відносинах. Таких серйозних, стабільних. Так, і ви йдете до цього. А чому ж тоді випав дьявол? Пуста карта. Тут трішки про інше кажуть. Тут все ж таки дьявол говорить про те, що е, вже навіть е, дьявол – це і гроші також. Гроші по дьяволу. Тобто цей чоловік прийде до вас зі стабільністю, з надійністю, з реально, з усім, що я кажу, але по дьяволу позначає, що йому навіть дьявол допоміг в цьому. Або він якось, не знаю, чи украв, чи уворував щось. Ну, такий чоловік, так, чоловік, який вміє хитрувати, маніпулювати і обманювати для того, щоб з вами... Тобто він якусь провернув зділку, умовно говорячи, або з дьяволом, або щось нечесне зробив. Для того, щоб ви на нього, щоб, щоб дати вам ту стабільність і надійність, на яку ви заслуговуєте. Я правильно кажу? Так. Тут він до вас їде, дівчата, очікуйте, він же зробив вибір щодо кохання, бо там раніше у вас був третій фактор. Можливо, те, що він не працював не за... і не заробляв гроші, але тепер він йде до вас грошима із реальною пропозицією руки і серця. Чекайте.